Усім привіт! Дякую, що ви завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео в нас буде така от розпаковочка, хоча, можливо, це навіть вже й не розпаковочка, тому що я розпакувала цей бокс напередодні Дня закоханих. Це такий був своєрідний подарунок. Сьогодні буде відео про парфуми. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Значить, давно на моєму каналі не було таких відео парфумерних, тому що я не є парфумерним блогером, але мені подобається, власне, все, що красиве. Мені подобається як і декоративна косметика, мені також подобається і парфумерія своїми флаконами. А просто флакони – це якийсь особливий витвір мистецтва, можна так сказати. Даний бокс називається Glossum box. Замовляла я його в інстаграм-магазинчику відомого українського блогера Олі. От, і залишу посилання на її сторіночку в інстаграмі, звичайно ж, внизу в описі під цим відео. Заходьте, знайомтеся. Напередодні Дня закоханих вона зробила таку підбірку на її смак та парфумерії. От, і запропонувала от таке от наповнення. Зараз ми все детально обговоримо і побачимо. Дивіться, як гарне таке пакування, дуже стильно відкривається. Тут може бути ось така от сумочка, ось таке цікаве наповнення. І так, в мене є мій ось тут такий блокнотик, в якому я записувала, власне, свої враження від даного парфуму, того чи іншого. От, і, звичайно, буду вам вставляти десь ось тут, як виглядають повнорозмірні флакони. І ну, давайте будемо вже нарешті починати. І першим парфумом, власне, напередодні Дня закоханих, 13 лютого 2023 року, я затестувала перший парфум Kilian I Don't Need a Princess by My Side to be a Princess. <laughs> Довга назва, я маю надію, що я її правильно прочитала. І ось тут було різне наповнення даної парфумерії, так, от в таких от флакончиках. От. І що я хочу, які в мене, власне, враження. Я буду собі тут згадувати. Це є нішевий парфум, і пишу я: взявши до рук, відчула приємний солодкий аромат, нанесла, чую фрукти та палений цукор. Думаю, ну, смачно.
Хожу, вдихаю, насолоджуюся ароматом, відчуваю палений цукор, якісь солодкі фрукти. Не розбираю які, але досить смачно. <laughs> Занурилась я ось так носом у тіло і відчуваю, що залишився такий, значить, присмак фруктовий на руці і, знову ж таки, цей палений цукор. Аромат на прохолодну пору, як на мене, але ж я його тільки що вперше тестую. Все можливо. Сподобався. Буду тестувати далі. Більше хочу в колекцію, ніж ні. І справді, це якийсь дуже такий цікавий, як на мою думку, аромат. От, враження мої від попереднього не змінилися. Тобто, звичайно, зараз нішева парфумерія коштує дуже дорого, якихось, мені здається, космічних шалених грошей, але познайомитись от в таких пробничках, це, звичайно, має місце бути. Приємний цей аромат, і для мене це так. Наступний аромат, який я тестувала, це в нас Lancome Idole Nectar. Так, давайте я його знайду. Тут в мене вже його трошечки більше. Я, чесно, не пам'ятаю, оскільки тоді мілілітрів Оля нам, верніше, в бокс наливала, але я думаю, якщо ви зайдете за цим посиланням і знайдете цю коробочку, то там всі деталі будуть прописані, а можливо, я навіть тут десь внизу підпишу, скільки тут мілілітрів, бо зараз, чесно, не пам'ятаю вже. Доволі таки, знаєте, насичена рідина, <laughs> цікава. І я думала, що це, власне, буде такий, знаєте, якийсь прям нектар, такий квітковий. Але як це було? <laughs> Згадую разом з вами. Давайте я собі тут відкрию. О. От зараз мені він отак пахне. Зараз скажу чим, але давайте все по порядку. З першого пшику різкий, пішли якісь квіти, переслідуючий, не люблю таких, нав'язливий, щипає в носі, лоскоче. Йду з ним зараз на вулицю, або в хаті то занадто. Так, він доволі таки при нанесенні був дуже різкуватий. Якась їдка нота зробила мені головний біль. Така, знаєте, смайликом незадоволеним, а в кімнаті було ним неможливо. Я, коли починала тестувати дану парфумерію, я наносила тільки по одному пшику на руку. Якщо з попереднім мені не потрібно було виходити нікуди на вулицю, мені було і вдома з ним комфортно, то ось цей мені потрібно було десь вийти, і тоді була така можливість.
Пишу далі. Ні, то зовсім не моє. На вулиці гострота зникає, а з'являється приємний солод. Ванілька, пишу я. Аромат стих, вже той післясмак, база подобається. Тобто післясмак оцей, та, що залишився, ця база мені подобається. Висновок. Продовжу тестувати. Аромат капризний, мінливий. Ось такі були мої враження. І зараз, якщо я отак його вдихаю, я не хочу його зараз наносити в кімнату, тому що я зараз на вулицю нікуди не збираюся. От, але от так, якщо вдихати його з флакончика, можливо, знаєте, це не є правильно, і я не кажу, що так правильно, але ось так він мені подобається, я б його носила. Але от справді тут є якась, можливо, це той саме якийсь там нектар, який тут заявлений. Я не буду, звичайно, вам начитувати нот, бо це все ви можете з цим познайомитися в інтернеті. От, такий специфічний аромат, буду також ще тестувати. Він мені подобається менше, ніж попередній, але також має місце бути. Третій аромат, з яким я почала знайомитися, це в нас називається він ось так: Гріті Дюшеса. Я маю надію, що я хоч правильно <laughs> вимовляю ці назви. Так, мої враження. Перший пшик. Одразу приємний, але проходить 3-5 секунд, вилазять не мої ноти. Якась смола, резина, гума, шини. Пишу я спеції. Я не знаю. Ой, специфічний ось цей аромат, абсолютно на прохолодну пору року, на такий вітряний, якийсь, напевно, морозний день. Якщо ви думаєте, що тут пишу я, якщо ви думаєте, що тут буде пахнути дюшесками, <laughs> хоча я не знаю, звідки походить ця назва, тому що я не вникала в історію даного аромату, від дюшесу тут взагалі нічого нема. Аромат, пишу, не зачепив мене. Але він також має місце, звичайно, бути. І він різкуватий. Отак, якщо вдихаючи його з флакончика, він таким якимсь, знаєте, з різкістю такою. От, тому далі буду його, звичайно, також розносити, тестувати, тому що знаю, що, власне, нішева парфумерія, вона доволі таки специфічна і важко щось сказати з одного, там, наприклад, пшику. Бо якщо, власне, ось ці два попередніх аромати я не носила, то ось цей від Kilian, то я вже неодноразово носила, розношувала і на роботу з ним ходила. Одного пшику достатньо було, щоб він зі мною на протязі дня Я не можу сказати, що він мене переслідував, але він був зі мною. Я цей аромат відчувала. І доволі таки приємно з ним було мені знаходитись. Так, наступний аромат, з яким я знайомилася. <laughs> Ось так в мене його тут ще залишилося. Так, це від Attar Collection The Queen of Sheba. На початок незрозумілий. А можливо, то не мій ранковий настрій. Пишу, який стріпали мені сьогодні зранку в школі. Все на нервах, рідко, непомітно, гучно. Ой, а справді тоді був, згадую собі тепер, доволі таки насичений ранок. Зіпсували настрій, але і цей аромат мені, знаєте, якось, коли якийсь поганий настрій, то аромати часом можуть його змінити, якось доповнити, наповнити. Відчуваю щось таке приємне з боку, от, або дивишся на щось прекрасне, і, звичайно, настрій твій змінюється, але не в той момент. Щось він мені дуже сильно нагадує, цей аромат, от зараз я собі так пригадую. Пишу я далі свої враження. Далі букет квітів, не моїх. Томна троянда плюс прянощі. Ну, мені здається, що такі, власне, поєднання такої густої, насиченої троянди плюс спецій, це такий, знаєте, можна сказати, too much, <laughs> як то зараз модно називати, але амбровий аромат, він важкий, мускусний. Ой. Теж я не рекомендувала б його наносити десь в кімнаті, тому що він дуже такий, знаєте, на мою думку, могутній, такий та сильний. Можливо, є тютюн, пишу я. Дуже мені нагадав парфум Каті Божинської саме базою. Точно, якщо ви дивилися мої попередні відео з розпаковками з UNICE, там був такий парфум, я замовляла, він ще в мене, між іншим, є, але я ним, напевно, можливо, один раз після того і розпаковки користувалася, але я не можу його носити. Мені більше подобаються такі, знаєте, солодкі, можливо, квіткові, фруктові якісь аромати, цитрусові. А отут щось таке є, що не викликає в мене, особливо там, де є тютюн, власне, такі якісь, знаєте, продимлені аромати, вони це не мої. І ще й з прянощами. Ну, прянощі я також, я люблю прянощі, але їх повинно бути там мінімально. От. Буду також ще розношувати, <laughs> тестувати, але поки це, напевно, один з тих ароматів, який все ж таки Трошечки найбільше не мій, от скажу я так м'яко. І останній п'ятий парфум, який ви можете бачити по пляшечці. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Про що це говорить, але тут така назва, зараз я, якщо язик не зламаю, Френсіс, буду говорити, цю назву я пропишу, бо тут можна і реально язик зламати. Це також нішевий аромат, і цей аромат, пишу я, цитрусово-фруктовий, з першого пшику, вау, піднімає настрій. Ну і, звичайно, улюблена ваніль. Ну, ви вже зрозуміли, що я фанат солодких ароматів, і там, де є ваніль, то моє. Можливо, є якісь квіти, але конкретно які не знаю, не вирізняю. Залишає приємний післясмак, на вулиці відчутний шлейф. Йду і думаю, що так приємно пахне. <laughs> І згадала, та це ж я. <laughs> От. От такі в мене був відгук на даний аромат. Ну, ось цей я б, напевно, хотіла... Ой, це я би хотіла повний розмір, так само, як і ось цього першого Kilian. От, ці два аромати прям з п'яти запали мені в душу. І тут можна бачити, що я ними, звичайно, трохи таки користувалася. От, що ще я пишу? Що на одязі аромати відчуваються по-іншому. Тобто, коли йде взаємодія аромату з тілом, то це все якось впереміжку відчувається якісь зовсім трошки інші ноти. Я знаю, що є люди, які наносять аромати на тіло, а є люди, які наносять аромати там на волосся і на одяг. От, все ж таки, ось ці аромати, напевно, потрібно наносити на одяг, тому <laughs> вони будуть просто до прання триматися на вашому одязі. Ну, хоча тут теж, знаєте, все індивідуально і що кому подобається. І ще для мене таким, знаєте, прям відкриттям особисто моїм, тому що до того я таким ну, ніколи не займалася і не пробувала, пишу я, а ще ці аромати можна міксувати між собою. Між іншим, це теж дуже класний прийом такий. Якщо вам, наприклад, ось цей аромат, наприклад, оцей Attar Collection, наприклад, за такий якийсь різкуватий, і ви додасте якогось такого більш легшого того цитрусового аромату поверх, вони в переміжку будуть один одного доповнювати, цей буде приглушати трошки попередній, і таким чином відбудеться якась особлива ваша композиція.
От. Такі були мої відгуки на дану парфумерію. Дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Напишіть мені, будь ласка, що з цих ароматів, а я знаю, що любителів парфумерії на моєму каналі є дуже багато, і я дякую вам за те, що ви проголосували за парфумерне відео. Маю надію, що я буду в майбутньому також, тому що дивлюсь парфумерних блогерів, і мені, власне, цікаво дізнаватися про парфумерію також багато цікавого, різноманітного, як дівчата чи хлопці описують дані парфуми, що вони відчувають, які в них враження. А не люблю, власне, коли люди розповідають там на ноти, тому що це все можна прочитати в інтернеті. А, власне, хочеться почути більше враження людини від даного аромату, як вона її відчуває і які в неї емоції викликає той чи інший парфум. Діліться своїми враженнями від парфумерії внизу, під відео, в коментарях. Я вас там чекаю, там ми з вами будемо спілкуватися. Бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!